Вбивство порушника прямо на очах дітей, пострілами у спину. Якою ж буде доля правоохоронців? З вами Лайв студія. І сьогодні усі крапки над «і» нам допоможе розставити юрист Дмитро Швець. Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте проаналізуємо всю ситуацію, яку ми на даний момент з вами знаємо. Чи були праві правоохоронці, чи не перевищували вони своїх зобов'язань і обов'язків, коли спілкувалися із водієм? Тобто, чи мали право вони застосовувати перцовий балончик проти дітей?
Ну, дійсно, ситуація неоднозначна і, напевно, що в нашому суспільстві потрібно відходити від тієї ситуації, коли всі ми експерти, і половина експертів стає на сторону поліцейських, інша половина експертів стає на сторону осіб, які, ну, правопорушника, припустимо. І тут, власне, нам треба виходити з чіткої правової позиції, з дослідження усіх обставин цієї справи. Це все може бути зроблено правильно тільки під час того, коли буде суд досліджувати ці всі обставини справи та, власне, ухвалювати своє рішення. Це так загалом. Якщо виходити з таких тих доказів, які ми зараз бачимо, які ми зараз можемо проаналізувати, то там, навіть якщо прощати з балончика, то там ситуація досить неоднозначна. Тому що особисто я бачив, на мою думку, так, що там і правопорушник намагався заволодіти перцевим балончиком, тобто і застосування самого перцевого балончика в тій ситуації, воно було, ну, зараз не можна чітко сказати, чи застосовували вони взагалі до дітей той перцевий балончик. Однак, дійсно, це одна з таких превентивних способів вплинути на правопорушника і застосувати спецзасіб, який для цього і існує.
Власне, мені здається, що це і було апогеєм цього конфлікту, що в салон автомобіля, де були діти, намагалися забризкати ось цей балончик. Зрозуміло, що порушник водій поводив себе неадекватно. Він кидався на патрульну. Чи правильні дії були самого поліцейського правоохоронця, який в спину без попереджень стріляв у чоловіка?
Отже, щодо дій працівників поліції та правопорушник, так би мовити, того, хто загинув, тут потрібно виходити з наступного. В нас існує закон України про Нацполіцію, стаття 46, яка передбачає випадки, коли поліцейський може використовувати вогнепальну зброю, що цьому повинно передувати і коли він може використовувати вогнепальну зброю без попередження.
Чи стріляв у спину, власне, як це все відбувалося, ми не можемо чітко зараз сказати. Ми можемо тільки припускати, тому що ми не бачили навіть всіх відео з бодікамер. Ми наразі тільки проаналізували відео з нагрудної камери поліцейської. Власне, відео з нагрудної камери поліцейської, який здійснював постріл, ми не бачимо. Напевно, вона дасть відповідь, що саме там мало місце, що спровокувало на застосування найсуворішого способу впливу на правопорушника, а саме використання вогнепальної зброї. Однак, я спілкувався за ці дні з багатьма поліцейськими, і при спілкуванні у нас від них виникало таке резонне запитання. Ви розумієте, що у нас є секунди на прийняття рішення? Тобто, і чому він стріляв, це підлягає дослідженню. Дійсно, з відео ми бачимо, що це пройшло буквально декілька секунд з моменту, коли правопорушник загиблий, він починає, тобто завдає тілесні ушкодження, удари поліцейському, по суті, застосовує до нього певні прийоми боротьби. Потім він здійснює напад на поліцейську, і якщо так з того відео, що є, проаналізувати, то він починає завдавати їй тілесні ушкодження, удари. І от, власне, в цьому моменті потрібно чітко дослідити усі докази, і тільки після того можна сказати, чи поліцейський стріляв йому у спину безпідставно, чи була загроза життю, здоров'ю. Можливо, можна припустити, можливо, загиблий почав завдавати удари по голові поліцейській. Тобто, і це, власне, дало отой такий поштовх поліцейському захистити свою напарницю. Він побачив, що є загроза її життю, оскільки, можливо, там було декілька ударів, і прийняв рішення застосувати вогнепальну зброю. Так, дійсно, стаття 46 передбачає про те, що він має попередити. В суспільстві інколи таке твердження існує про те, що мають бути вистріли у повітря, однак такого не передбачено законодавством. Поліцейський має попередити у будь-який спосіб. Але це попередження може бути не застосовано, якщо правопорушник намагається заволодіти зброєю, існує реальна загроза життю людей, ну, поліцейські також люди, і напад на поліцейського також напад на людину, або ж він чинить збройний напад, припустимо. І в цій ситуації може мати місце два фактори. Тобто це може бути дійсно реальна загроза життю поліцейської спричинена, або, можливо, він намагався заволодіти її зброєю. Тобто в ході того, як він завдавав їй удари. Це все має встановити слідство. І, власне, я хочу наголосити про те, що, на жаль, у нас є така любов до експертності серед Тих, хто не має відповідної освіти. І, на жаль, досить часто думка таких експертів транслюється відомими блогерами, публічними особами, тобто тими, хто формує думку у суспільства щодо своєї експертності, яка інколи є хибна і створює ненависть до поліцейських або навпаки до цієї всієї ситуації. Тут має бути спокійна, виважена вивчення усіх обставин, тому що будь-який момент, секунда відео дослідженого, наприклад, воно може перевернути це все з ніг на голову і зовсім під іншим ракурсом показати цю ситуацію. Ну, навіть от цього разу, коли спочатку ми побачили відео, які знімали діти, тобто воно нам показало одну ситуацію. Потім ми побачили відео з нагрудної камери поліцейської. Ми вже побачили і певні неправомірні дії загиблого, тобто який починає, ну, у відкритий спосіб ображати поліцейську і звертатися до неї у нецензурній формі. Дійсно, з його сторони це було неправильно.
Власне, хотіла вас запитати, чи не було би логічним для правоохоронців застосувати знову ж таки перцовий балончик? Для чого зброя? Тоді було би збережене життя. Ну, життя воно важливе.
Ну, і знову ж таки, як дивитися на відео, то перцовий балончик там і був застосований, і знову ж таки, я припускаю, що одним перцовим балончиком заволодів і правопорушник, ну це мені так здалося з відео. Але я б хотів звернути нашу увагу на наступне. У 2021 році було провалено законопроект про розширення підстав застосування електрошокера. І це ми всі пам'ятаємо тоді, як випробовували електрошокер на комусь керівництва поліції, якщо не помиляюся. І я хотів процитувати слова з підстав застосування такого способу захисту, як електрошокер. Власне, ініціатори законопроекту, вони зазначали, я процитую, що електрошокер – це гуманний поліцейський засіб примусу, який дозволяє припинити правопорушення і зупинити зловмисника, завдавши йому меншої шкоди у порівнянні з вогнепальною чи травматичною зброєю. І от, власне, між перцевим балончиком і вогнепальною зброєю в нас існує прогалина. Коли ми розуміємо, що перцевий балончик – це така, знаєте, дитяча забавка тоді, коли є реальна загроза життю, і вона не зупинить правопорушника, який цілеспрямовано намагається завдати шкоду поліцейським, зокрема, нанести тілесні ушкодження. Ми бачимо ці ситуації. Тобто там був використаний перцевий балончик, і він не вирішив абсолютно цю ситуацію. А вогнепальна зброя в цій ситуації, ну, як на мене, ну, це і передбачено законом, це є крайній спосіб впливу на правопорушника, але у нас немає альтернативи наразі.
Власне, трагедія сталася, і ми це маємо. На вашу думку, які би ми мали винести уроки з того всього? Чи треба нам щось змінювати в своєму ставленні до поліцейських, поліцейських до нас? Можливо, якось виховувати стресостійкість у суспільства? Тим більше зараз під час війни всі на нервах.
Та, власне, а поліцейські, я хочу бути незалежним в цьому моменті, але якщо брати чисто з людської точки зору, у нас досить часто поліцейські, вони є об'єктами того такого хейту, насмішок, різних відео про порушників, які залишаються безкарними. Тобто і багато, багато хто в суспільстві це сприймає як позитив і не намагається, власне, подивитися це з іншої сторони. Тобто і ми тим, що такі правопорушники не отримують належної відповідальності, ми толеруємо тому, що можна жартувати з поліцейських, можна їх принижувати публічно, можна їм завдавати тілесних ушкоджень, оскільки існує багато справ, ми просто не знаємо про це, коли поліцейським завдаються тілесні ушкодження під час проходження служби. І треба пам'ятати, що поліцейські – це такі самі люди, однак люди, які виконують обов'язки, які мають право використати зброю. І перед тим, як намагатися якось вчинити неправомірні дії по відношенню до поліцейських, треба виходити з логіки, що він має право застосувати зброю. І треба не забувати, що є багато законних способів, як вплинути на поліцейського, який вчинив дії. Ми от намагаємося йти простим шляхом, опублікувати відео і сказати, що ось, будь ласка, подивіться, який поліцейський поганий був. А потрібно зафіксувати правопорушення, потрібно звернутися з заявою про правоохоронні органи, притягнути поліцейського до дисциплінарної відповідальності, подати до департаменту патрульної поліції позов про стягнення моральної шкоди, припустимо. Ось тоді ви будете доказом того, що ви живете в правовій державі і намагаєтеся Україну, власне, показувати у світі як правову державу з правовими механізмами. І ніколи ці правові механізми не почнуть працювати, поки їх не почати використовувати. Також ще хотів розповісти про статтю 185 КУпАПу, яка передбачає притягнення працівників, притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності за злісну непокору працівникам поліції. І, власне, з існуючої статистики, Микола Ільчук зі мною поділився, що, наприклад, у 2022 році надійшло протоколів поліцейськими складено 8200, повернуто 1023, розглянуто 7230. Закрито провадження за відсутністю складу адмінправопорушення 3297 протоколів. Тобто з 8200 протоколів про злісну непокору працівникам поліції, по суті, покарання понесло, третина, навіть менше. А за тими всіма іншими протоколами стоять дисциплінарні провадження щодо поліцейських, позбавлення їх премії, притягнення їх до дисциплінарної відповідальності, а інколи до кримінальної відповідальності за те, що вони незаконно особу намагалися притягнути до адміністративної відповідальності. І як наслідок, оця статистика показує про те, що в нас існує велика безкарність осіб, які допускають отаку непокору працівникам поліції. Якби у нас цей механізм працював, можливо б це також було таким превентивним методом стримування правопорушників, які знають, що за те, що вони образили поліцейського, просто образили, вони отримують покарання. Тобто і це покарання буде реальне, а не закриється за строками, за відсутністю складом, чи поліцейський щось неправильно кому поставив у протоколі.
Тобто можемо сказати, що ця трагедія має і ментальну складову, яка призвела, власне, до цієї стрілянини. Нагадаємо, що сьогодні ми говоримо про резонансну стрілянину у Дніпрі. Сьогодні з нами був Дмитро Швець, юрист. І зараз хочу сказати, що відомо на цей момент, що і двох патрульних поліцейських, які брали участь у цій стрілянині, і двох їхніх керівників взято під варту. Дякую, Дмитре, дякую, що прийшли. Будемо запрошувати вас ще.
Дякую, до побачення.